Всім привіт! Ви на каналі Рослинний світ. Сьогодні ви дізнаєтесь, як підготувати самшит до зими. Самшит є одним з найкрасивіших декоративних насаджень, що цілий рік тішить нас своєю зеленою, гарною, пишною, густою кроною. На початку осені самшит потрібно підготувати до зими, щоб рослина могла пережити фазу спокою. Для початку потрібно провести осінню обрізку. Обрізку проводять в кінці вересня, щоб нові паростки молодих гілок встигли затвердіти до початку сильних морозів. Цю процедуру проводять в похмурий день, щоб уникнути зайвого випаровування, тобто щоб рослина могла менше втратити вологи з листків та гілок. Для цього потрібно повністю зрізати пошкоджені старі та сухі гілки, а решту листків та гілок на самшиті потрібно коротити приблизно на два сантиметри. Осіння обрізка дозволить самшиту наростити нову густу зелену масу навесні, а також уникнути обморожування та захворювання стебла. Після обрізки обов'язково полийте рослину, щоб самшит добре набрався вологи. Потім обробіть рослину для профілактики від шкідників за допомогою інсектициду. Далі навколо стовбура самшиту потрібно прибрати опале листя, сміття та видалити бур'яни. Потім потрібно розпушити верхній шар ґрунту, щоб до коріння добре потрапляло повітря. Далі приступіть до ретельного поливу. Якщо осінь суха і тепла, то поливати потрібно часто, тобто через день. Поливати потрібно навколо стовбура, щоб коренева система добре наситилась водою. Також садовим шлангом полийте зверху зелену крону, щоб листочки добре набралися вологи. Самшиту подобається легкий душ. Якщо таку процедуру будете проводити часто, то листочки самшита будуть не тільки зеленими, але й соковитими. Полив восени – це один з найважливіших завдань, так як основною проблемою будь-якої рослини взимку є мороз та холодний вітер, що призводить до випаровування вологи з листків та гілок та до обмерзання рослини, після чого самшит гине. Щоб уникнути цієї неприємності, слід поливати самшит восени один або два рази на тиждень. Дивіться на погодні умови, робіть рясний полив чагарникам, аж поки на вулиці не настане мінусова температура. Полив робиться тільки в ясну погоду, вранці або ввечері. Також дуже важливий етап – це підживлення самшиту. Останнє підживлення виконують калійними та фосфорними добривами. Удобряти рослину потрібно не пізніше середини вересня.
Якщо добриво внести пізніше, це може спровокувати до зростання нових пагонів. Через це самшит не зможе взимку впасти в стан спокою, що призведе до його послаблення та загибелі. Добриво, як і вода, добре наситять рослину та зміцнять її захисні функції, які сприятимуть швидкому відновленню після довгої зими. Після поливу через два-три дні зробіть мульчування ґрунту. Саме через правильне мульчування восени залежить стійкість коріння до примерзання ґрунту. Для мульчування ґрунту застосовуйте хвою, торф чи кору сосни. Потрібно укласти шар мульчі не менше, ніж п'ять сантиметрів, але залиште при цьому два сантиметри вільного простору по всьому колу від стовбура самшита. Не варто використовувати для мульчування опале листя, так як листя має властивість пріти, тобто гнити. Тепер ви знаєте, як зберегти самшит та як підготувати його до зими, щоб весною рослина знов радувала вас зеленою та пишною кроною. Переходьте на мій канал, щоб дізнатися багато цікавої інформації. Зустрінемось у наступних відео. На все добре!